Нічну атаку по Миколаєву також прокоментував начальник Миколаївської ОВА в ефірі телемарафону. За словами Віталія Кіма, ворог використав термобаричний тип заряду «Шахеда». Це означає, що окупанти цілеспрямовано били по житловим кварталам міста снарядом, розрахованим на максимальне ураження. Детальніше про це дивіться вже за мить.
Наслідки нічної атаки по Миколаєву також прокоментував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону. На його думку, ворог продовжує використовувати тактику залякування містян.
Росіяни вдруге, там, як рік тому, може трохи більше, почали використовувати тактику залякування мирних людей. Тобто, чому я роблю такі висновки? Тому що в сьогоднішнім шахеді, ймовірно, дуже заряд був іншого типу, термобаричний. І націлений був виключно на житловий масив для того, щоб завдати більше пошкоджень саме житловим масивам. Не тільки, що, я так розумію, по Кривому Рогу така ж історія, і по іншим містам України.
Вони це роблять для того, аби підвищити рівень стресу та соціальну напругу серед населення, додає очільник області. Те, що ворог завдає ударів не лише по критичній інфраструктурі, а й по житловій забудові, є справжнім терором.
Це різні абсолютно цілі і різні абсолютно інструменти, ну, вибухівка і засоби. Тобто є в них вони комбіновані. Тобто є шахіди там старі, високоточні, зараз термобаричні, ракети і таке інше. Вони використовують змішану тактику, але вони додали до своєї тактики щодо биття по критичній інфраструктурі, биття цілеспрямовано по цивільним, використовуючи спеціальну вибухівку, яка шкодить саме, ну, маленьку, але дуже об'ємну шкоду наносить.
Тож, з огляду на це, важливо не нехтувати власною безпекою та у випадку повітряної тривоги спускатися до укриттів.
Проблема – це п'ятиповерхівки старі, тому що вони розсипаються, бетонні конструкції будуть тримати, підвали будуть тримати. Тому моя рекомендація – реагувати зараз на тривоги, особливо де міста є прифронтові і загроза більша, тому що цілями можуть бути саме цивільні, скажімо так, квартали.
Також Віталій Кім розповів про внутрішній план посилення, який готує Україна. Йдеться про завдання, які потрібно виконати країні для досягнення перемоги у війні.
Ми зараз проводимо зустрічі з бізнесом. У нас завдання є посилення мобілізації та допомога бізнесу одночасно. На мою думку, основне – це мотивація, тобто план президента перемоги, він дає чітке розуміння, що це можливо і як це зробити. На мою думку, що є результати, які зараз в цьому році вже виконуються і які були слабкіші там позаминулого року.
Згадав очільник ОВА і другу річницю з дня деокупації Снігурівки, яку жителі громади відзначили 10 листопада. За його словами, днями він відвідав цей населений пункт та поспілкувався з начальником Снігурівської військової адміністрації Іваном Кухтою.
Ми з ним працювали і разом, щоб звільнити Снігурівку, і після звільнення він туди був призначений президентом.
Результати гарні. Там вдалося відновити всю критичну інфраструктуру, багато із об'єктів завдяки комунальним службам, команді та співпраці з міжнародними партнерами. Тобто на зараз по багатьом параметрам Снігурівка краще, ніж була до окупації. Ну, як то кажуть, build back better.
Люди це помічають, додає Віталій Кім. Тож все більше жителів Снігурівки повертаються до своїх домівок. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».